Я пропоную почитати словацькою меми. До того ж, ви зрозумієте, що ого, я вже можу розуміти щось словацькою мовою. Тож давайте подивимося. Богдан, спробуй, будь ласка, прочитати.
Zas nemám nič v chladilníke a chladničke,
Хладнічки. Мгм.
a pozerám si fotku jedál.
Так, увага, це у нас і у словацькій, так? Фотки.
Fotky, fotky.
Фотки.
Jedál.
Супер. Як ти думаєш, що це означає? Як би ти це переклав?
Нема нічого у холодильнику.
Угу.
Типа тут.
І я дивлюся на фото їжі. Так, у мене немає нічого в холодильнику, і я дивлюся на фотки їжі.
А. Угу.
Добре. Тихон, спробуй друге.
Я odpočívač в мамином
Почекай. Мгм.
брюху в року.
Мгм.
Кстати, а як правильно казати? Просто як казати, в 1990.
Поки що просто так. Поки що просто так прочитай.
Окей.
Прочитай.
1991.
Мгм.
Намісто того, аби сом сі купила двошпотові
Давай, давай, я слухаю тебе. Давай по сходові.
дом дом по сходові, дом со захарду за 3 євро.
Угу. Я відпочиваю у маминому животі в 1991-му, замість того, аби купила собі двохповерховий будинок з садом за 3 євро. Добре, Леонід, спробуй.
Кедь на мня гворя нераз двая людя. Бога.
Угу, так. Коли до мене одразу говорять дві людини, господи. Так, Бодю, спробуй тут.
Ako sa balilo v roku 2002.
Угу.
Nosím so sebou obraz на найкраще
Угу.
ženy, akú som kedy stretol.
Угу. Як підкатували хлопці до дівчат в 2002-му?